Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас буде з вами таро-прогноз для Терезів з 7 по 13 жовтня. Давайте подивимось, що буде відбуватися у Терезів з 7 по 13 жовтня. Казати? Добре. Буде якась така ситуація, яка може трохи вас засмутити. Якесь рішення, яке для вас буде болюче. Щось пов'язане з тим, що вам здається, що ви все вирішили, у вас все вийшло, але це рішення не буде для, знаєте, як кажуть, до душі. Щось вас буде в цьому рішенні не влаштовувати. Не влаштовувати в цьому рішенні, можливо, якась інформація, якою ви не повністю володієте. Щось вам, ви люди, які хочете мати повну інформацію для ваших дій. Це якась недосказаність, це не про вас. Вам потрібно для ваших дій повна картина. На жаль, ви будете відчувати, що ви нібито змогли перемогти, але щось буде таке, знаєте, але. І це вас буде засмучувати. Тому така вам порада. Інформацію на цьому тижні треба перевіряти. Треба зрозуміти, що є чорне, а що є біле. Для вас повинна бути уся картина інформації. Без того, що вам скажуть, у вас все у вас вийшло. А ви повинні самі для себе остаточно вирішити. Ви дійсно змогли зробити все це? Або для вас це так, у вас все вийшло, до побачення. Ваше це рішення буде для вас болючим. В особистому житті все більш-менш в порядку. Ситуація така, нібито ви вже були колись у цій ситуації. Вона не погана і не хороша. Цей тиждень пройде без прояву таких догори або вниз. Все більш-менш рівно пройде в особистому житті. Стосовно грошей, вони вам важко даються на цьому тижні. Не буде таких якогось там легкого приходу грошей. Якщо вони і будуть на цьому тижні, то вам потрібно для них дуже добре попрацювати. Щось таке зробити, якщо ваш там роботодавець повинен заплатити, то треба буде підходити до нього і там напоминати, і казати, що я є, мені це потрібно. Такий тиждень у вас. Ви будете задумуватись над тим, чи підходить, чи не підходить, може так пересижу. Такий тиждень. Він в чомусь складний, але це для вас ситуація більш така, більш-менш зрозуміла. Бо у вас вже таке відбувалося, що вам і треба було б там і підходити, і важко їх заробляти. Тиждень такий. Я не можу сказати, що він буде з знаком мінус. Він такий З непростим рішенням, з непростим для вас рішенням. Але всі рішення, які ми приймаємо, всі події, які відбуваються в нашому житті, можливо, на сьогодні вони для нас може казатися не дуже добрими, але пройде час, і ми розуміємо, що, можливо, оце було для нас як якийсь урок. Воно нас робить більш сильнішими, більш розумнішими, десь людьми, які вже на наступну таку подію ми вже будемо знати, як себе відчувати в цих ситуаціях. Я вас бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко. Ці події і ці не зовсім гарні, такі радісні якісь там, інформація якась для вас, щоб воно пройшло легко. Цей місяць ваш, ви народилися в жовтні. Нехай сонце сяє для вас яскравіше. Нехай вітер змін буде вам вашим помічником. Нехай всі двері перед вами відчиняються. Я вам бажаю всього самого найкращого. Нехай цей тиждень пройде більш легко, чим показують це на розкладі.